Всім привіт! Коротше, сьогодні ми будемо розбирати трактор, тому що під час оприскування він у нас став, захрустіло під ногами, як сидів, кропив, захрустіло під ногами, трактор став. Передачі вони зараз у нас всі включаються, але коли вижимаєш щеплення, трактор просто-напросто глохне. Це не включені дві передачі, ну, щоб ви не думали, бо в нас вже таке було, що втикалися дві передачі, але це не то. Тому що передачі всі зараз включаються, а зараз вам покажу. Он рычажок ходоуменьшителя. Він коли заведений, він не переключається. Тоді далі що? Якщо зараз, допустимо, поставити трактор на передачу і вижати щеплення, він не котиться, ніби що. Передача втикнута, але щеплення йому нічого не дає. Тому зараз будемо шукати причину в проміжутці, а ще в разі чого і будемо до коробки добиратися. Але далі ми в ході цієї розборки все вам будемо показувати. Зразу ми зняли акумулятор. Ми його відставляємо і будемо розкручувати проводку всю. Будемо знімати тяги, які нам будуть мішати його надвоє розколоти. І зараз будемо далі показувати. Так, а на допомогу нам прийде ось такий козлик. Ось до нього є там ці наставки, будемо він підставляти знизу, будемо відпихати на ньому передню частину, будемо з мотором відпихати від трактора в цю сторону. Кинули спеціально бляху, щоб було його легше пхати. Також маємо ось такі два домкрата, щоб підстрахувати задній міст, задню частину з кабіною. Ну а процес, сам процес цього розтягування ми вам його покажемо.
Ну так, тепер ми вже зняли ті кріплення, що і що показували там. Можете побачити, да. Можете побачити, що у нас з ними, яка ситуація. Ось. Вони повідгнивали. Зараз ми що? Ми зараз будемо їх робити нові. Оці трубки в нас вже є. Це оцим кріпленням знімається кабіна, зачіпляється за ось ці вуха. І через то вони в нас зараз повинні бути, ну, їх треба укріпити, зробити надійно, щоб коли ми знімали кабіну, щоб можна було, щоб все було нормально, воно не відломалося. Так само, ось бачите, у нас є такі, ця вона не відгнила, але її теж будемо робити другу, тому що тут он наварено, воно може відломати. Ну, тут вроді більш-менш нормально, але ми не знаємо, що робиться всередині. Тому ми зараз ріжемо і будемо варити нові. Ну що, поробили ми вже вон такі ручки, чи як їх правильно назвати. Тут тато вже одну вчепив, прикручує, там зверху вже закріпили, вон знизу. Зараз знайдемо шайбочки і ось так воно виглядає. Вон в руках. Зараз їх ставимо на місце і продовжуємо розборку самої кабіни, щоб її можна було зняти. Ой, не тою стороною. От тако. Так, але то таке зараз треба буде сюди щось підтягнути, щоб достати. Ще треба знайти нові болти. Тому що в старих нарізати різьбу вже не можна. Та й різати не хочеться, хочеться їх зразу замінити.
Ну що, ось такий у нас виходить цікавий деньок. Поки це все підготували, це чесне слово, це просто, походу, ми, буде, ми довше це все знімали, щоб зняти кабіну, ніж будемо робити саму коробку чи проміжутку. Будемо розбирати, будемо дивитися. Ой, поки ці всі шланги, поки ці педалі, поки підлога, поки там відкручували, позаржавіли е, оці на подушках болти, це взагалі жестяк був. Зараз вже його трішки відчистили. Завтра візьмемо мойку, відмиємо керхером і будемо його розколювати проміжутку. І якщо доведеться, то ще й коробку. Тому якось так. Зараз що? Походу не буду я ліпити один довгих відео. Буду по частинах випускати, ось і все. Тому всім дякую за перегляд. Чекайте нової серії, частини, чи як хочете це називайте. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і кому що цікаво, пишіть коментарі, я обов'язково всім відповім.